Розв'яжемо кілька задач на зображення різних фігур в просторі. От в першому номері сказано, що в нас є трикутник АБЦ, і це паралельна проекція рівностороннього трикутника. Тобто був рівносторонній трикутник, його спроектували на площину, і він дещо спотворився, тому що трикутник при проектуванні буде перетворюватися саме на трикутник, але не обов'язково рівносторонній. Також ми знаємо, що паралельні лінії проектуються на паралельні, а середини відрізків проектуються всередини відрізків. І от в першому завданні нас просять побудувати проекцію однієї із середніх ліній трикутника. Щойно ми з вами говорили, що середини відрізка будуть проектуватися в середини відрізка. Наприклад, візьмемо точку, яка буде знаходитися посередині між точками А та Б. Ця точка так же само була би рівно посередині між оригінальними двома точками, які були в початкового трикутника. Назвемо дану точку М. І на іншій стороні, наприклад, на стороні BC теж позначимо точку, можна назвати її буквою N, так, щоб вона була рівно посередині між точками B та C. Це теж буде проекція середини оригінального трикутника. Для того, щоб побудувати середню лінію, нам потрібно всього лише з'єднати М та N між собою. Все, ми зробили відрізок МН і є середньою лінією трикутника АБЦ. Причому, зверніть увагу, відрізок МН все ще паралельний відрізкові АС. Тобто одна із властивостей все ще працює. І приступимо до другого завдання. Сказано, що нам потрібно побудувати проекцію однієї з бісектрис трикутника. Оскільки кути при проєктуванні не зберігаються, то тут уже дещо інша історія. Ми будемо будувати бісектрису цього трикутника не як бісектрису, а як медіану. Оскільки трикутник у нас рівносторонній, то бісектриса, медіана і висота в ньому співпадають. Тобто, якщо ми візьмемо середину сторони BC і проведемо із точки А до даної точки медіану, то вона в цей же момент має бути і висотою, і бісектрисою. А нас просили побудувати саме бісектрису. Ну і позначимо дану буквою, наприклад, H. Все, ми завдання зробили. Просто, що в таких випадках потрібно орієнтуватися не так на те, що ми бачимо, як на ті правила, які ми з вами вивчали впродовж всіх років навчання в школі. Що ж, пробуйте, старайтеся, згадуйте правила, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.